Ну шо, роднуленькі? Здрасте, моє козацтво, здравствуйте, YouTube товариство, здравствуйте, TikTok товариство. І ми з вами розбираємо легендарний серіал «Куратори». Але не хвилюйтеся, я вас надовго не затримую, бо на відміну від того, коли я дивився водну поліцію, коли я дивився жіночого лікаря, до речі, водна поліція у мене зайняла 2,5 минути, жіночий лікар у мене зайняв 3 минути. «Куратори» я зміг подивитися цілих 5 минут! Потому що молодіжно, більш-менш цікаво, але ми до цього ще перейдемо. А поки можете мені поставити вподобайку за те, що я витримав 5 хвилин цього серіалу. І давайте вже по класичній, так вийшло, що по класичній схемі спочатку я розказую свою інтерпретацію того, як я побачив ці 5 хвилин серіалу. У мене навіть тут є собі ця помагайка, спомагайка. І, коротше, початок. Це починається одразу перший кадр. От уявіть, що ви собі налаштувалися, ви собі захотіли розкріпоститися, полежать, відпочити, і вам перший кадр сразу дають телефон, на якому грає будильник. Рука вимикає телефон, потім інша рука бере цей телефон, різкий від'їзд, там з'являється якийсь жирний персонаж. Персонаж просто жирний чоловік. І він грає те, що йому треба ще раз вімкнути будильник, він кладе, і комічна ситуація, що типу не просто так, цей будильник він в перший раз теж сам включив. І виходить, що ситуація смішна. Ну, це реально смішно, товариство, як би сказав один дуже відомий комік, який зараз воює за нас з вами. І, коротше, ситуація смішна. Прокидається другий тип, який в, скажіть мені, я скажу, який був під ковдрою. Він так прокидається, а це цей головний з «Мама хохотала». Женя Янович. І, коротше, він прокидається такий, типу, ну що ти від мене хочеш? А цей персонаж жирний, він ще й грає Дегана. Тобто, видно, що людина, ну, не актор, і вона не може зрозуміти, що таке характер. І зі свого життєвого досвіду, як вона бачила щось по телебаченню нашому національному, українському, намагається якийсь такий образ співстворити. Але через це виходить, що він якийсь, ну, типу, трошки просто Ти обіцяв мені, що я сьогодні висплюсь. Ну, тобто він грає дуже неприродно, так, типу, смішні люди так в житті не говорять, вони навпаки взагалі дуже серйозно завжди говорять, і через це вони просто по своїй органіці смішні. Але оскільки я так поняв, що це мама хохотала, вони хочуть, щоб це було смішно, тому там вони не тільки характери намагалися робити смішними, але й намагалися ще жарти робити. Але я би хотів тут сказати, що якщо ви намагаєтесь робити смішно, то це має бути скетч. Але якщо ви вже назвалися серіал, то треба все-таки в першу чергу бути серіалом. Коротше, я відхилився. Що було за ці 5 минут? Він каже, типу, я хотів, жирний каже, я хотів поспати на своєму ліжку. Дивимося, там якась дівчинка спить гола. Типу, тобто, зрозуміло було, що вона з Яновичем провела ніч. Але, блядь, скажіть мені, пожалуйста, якщо вони провели ніч, чого вони ночували, типу, на різних кроватях? Тобто, поспати можна, зайнятися сексом можна разом, але потім, вибач, це мої особисті кордони, це моє приватне ліжко, не посягай на нього, ми з тобою повзаємодіяли, тепер, будь ласка, вийди з моєї території. Ну, як це виглядає? Чого вони, ну, типу, окремо лежать? Ну, і Янович, він грає, типу, мачо, але оскільки він теж не актор, Янович намагається хоча б бути, ну, Яновичем. Тому що сам по собі видно, що це самодостатній молодий чоловік, і йому хоча б <laughs> нижче цієї планки не впасти. А впасти можна нижче, тільки якщо ти починаєш щось робити, коли ти цього не вмієш. Наприклад, бути актором в серіалі. І далі. Він каже, ну, ты бы мог что-то, типа, ее прогнать, ну, что-то такое начинает, типа, наваливать. А цей жирний щось відповідає, ну, персонаж жирний, я знову ж кажу, просто персонаж, ну, типу, той, хто на екрані, людина, цей персонаж. Він каже, там щось менжеватися почав, і Янович таким прикольним голосом, типу, там що-то а-ля, ти хто? До дівчини. Вона каже, там, я то, то, все, до свидания. І дівчина, дівчина, ну, мої любимі епізодники. Не те, що я вже не говорю про головних акторів, я вже говорю про епізодників моїх любимих, які опять вообще не понимают, ну, не понимают фізику, як, знаєш, ну не те, що камера як розташована, як поводити себе під час камери, як вона там, вона така, типу, що то я там Альона, или я даже не помню, що то вона вже сказала. Вона, ну і коротше, вона взагалі не знає, як робити. Вона знає, що робити, і сказала, типу, скажи то-то, то-то, туди, туди-то, йому-то, йому-то. Вона це зробила, а як це? Ну, типу, все, мої любимі епізодники, я їх обожаю.
Все, вона йде, далі заставочка. І після заставки зустріч з цим. Скажіть мені, я скажу. <clears throat> Після заставки йде сцена, де в них зустріч з деканом. І, як то кажуть, якщо робити щось плохо, то вже все і до кінця. Ну, це тільки що я придумав, але не важно. Декан повідомляє, ми на третій хвилині починаємо розуміти, де це відбувається. Він заявляє, що в нас до медичного інституту приїжджають, це я поняв постфактум. Я, типу, в процесі щось мені, я відволікся, ну, типу, мені не було цікаво, але потім я проаналізував, поняв, що, типу, воно доходить до того і до того. В процесі відбувається то, що він каже, у нас в медичний інститут приїжджають іноземці. І треба, щоб хтось був їх куратором, бо вони ж 20-річні глупі діти, які не знають, що таке, типу, там, то сьо, їм треба за ручку їх водити. І паралельно цей декан, він щось перевдягає в таке, як його сказати, стереотипне, з чим асоціюється певна чи інша країна. Типу там або шотландський кільт з гармошкою, там, або кіпу єврейську, там, або арафатку арабську. Янович каже, типу, аля, я не хочу. А там ще от видно було, що секретаршу, чи я не знаю кого, там одну з преподш грає актриса. Потому що, знаєте, як я це поняв? Коли ти... Зараз я скажу, я собі сформулював. Коли актори є акторами, вони вміють і через це ніяковіють грати те, що вони не розуміють. Коли людина не актор, то вона не грає. І через це вона абсолютно вільно себе поводить. І оця секретарша, вона, типу, недотрахана стерва така була, намагалася. І це все через отак от напряження такого, чого це він буде куратором? Хоча красива персонажка, але суть не в цьому. Все, після цього була сцена, де з'являються іноземці, як вони заїжджають, і тут я вже не витримав, коли вони починають стереотипно грати, типа що це вони ті будеш, е? Или а я буду на кроваті тут лежати можна? Ну і все, я після цього вже не витримав. Ой, блін, хотів розказати просто про сюжетку, в итоге вийшло про все разом.
Ну що, бачите, прогрес є. Ми вже з вами дотягнули до 5 хвилин нашого серіалу виробництва. Я все-таки плекаю надії, що буде серіал, який змусить нас подивитися навіть. Ну, давайте по-чесному. Давайте по-чесному. Хоча б половину. А там уже як буде, може, дойдемо і до цілої серії, якщо вона триває 25 минут, не 44, ні-ні-ні. То воно дойде. Я вам бажаю гарного дня, або гарного вечора, або доброго ранку, хто як дивиться. Якщо вам є що порадити ще подивитися з нашого вітчизняного виробництва незалежної, вільної, я з радістю прийму це до сведення. Все. Дякую вам. Лайк, підписка.